Життя минає в метушні, росте у творчості, триває в пошуках себе нового. Далебі, не кожному вдається у біді залишитись людиною. Немає для цього завжди дрібки часу, щоб з іншими в борні здобути перемогу над самим собою. Жертвує не кожен, бо не кожен зрілий бачити себе таким, як є. Триматися при розумі – це діло непросте. І чуб упрілий вказує на те, яким ти справді є далеким від власного цабе. Шукаємо у кожнім іншим віддзеркалення, страшенно боячись побачити у нім свою подобу. Не такую вже й велику, ти отим є соб себе, щоби вважать себе за центр світу. Все є нічим, так само, як ніщо є всім і всяким. Не розраховуй на подяку від племені свого. Оце і є найбільшим із випробувань, бо слава істинна не міститься у цьому світі. Живим і нев'янучим, пахучим цвітом сплітає доля свій вінок, як шанс збагнути суть того, навіщо ти живеш на світі.